46-річна Беатріс Міссенард була госпіталізована в приватну клініку Айх у Люксембурзі через важке харчове отруєння. Через тиждень лікування антибіотиками її здоров'я значно покращилося. Однак 26 липня 1999 року, коли Беатріс уже готували до виписки, у неї раптово почалися сильні конвульсії, і вона впала в кому. Жінку доставили в реанімацію. 2 години найкращі лікарі клініки боролися за її життя, перш ніж мадам Міссенард померла. Медики перебували у шоці. Ніхто не міг пояснити цю раптову і загадкову смерть жінки, чиї показники здоров'я ще кілька годин тому були близькі до ідеальних. Що це було? Лікарська помилка? Невідома смертельна інфекція? Медики сподівалися, що аутопсія, тобто розтин, дасть відповіді на численні запитання. Але тоді ніхто й уявити не міг, яка правда відкриється під час розслідування цього випадку. В той день у палату до Беатріс зайшов її чоловік Шарль Міссенард, співробітник біологічної лабораторії цієї ж клініки. Вони недовго поспілкувалися, обговорили деталі виписки, і Шарль пішов у своїх справах. Але, підійшовши до ліфта, почув несамовитий крик своєї дружини і кинувся до неї на допомогу. У палаті він побачив, як його дружина корчиться в судомах і поступово мліє. На крики прибіг медперсонал. Беатріс швидко відвезли в реанімацію, де вона, не приходячи до тями, померла. За свідченнями очевидців, із Шарлем Міссенардом сталася істерика, коли він дізнався про смерть дружини. Для лікарів випадок із Беатріс також був божевіллям. 46-річна жінка без важких захворювань несподівано помирає буквально за 10 хвилин. Хвороба розвивається настільки стрімко, що ніхто не усвідомлює, що відбувається. У таких випадках єдине, що може пролити світло на причини трагедії, це розтин. Але тут трапляється несподіване. Чоловік Беатріс, Шарль Міссенард, не дає дозвіл на проведення розтину. Співробітники клініки списують це на нервовий зрив, родичі часто опираються подібним процедурам. Але річ у тім, що Міссенард не простий відвідувач пацієнтки. Він сам доктор медичних наук, керівник біологічної лабораторії цієї самої клініки, де померла його дружина. Він пропрацював у клініці Айх без малого 25 років. Тож чоловік у курсі всіх етапів розслідування випадків, коли медики не знають причин загибелі людини. Тоді доктор Вюрт, який лікував Беатріс, свідомо пише в епікризі: «Смерть настала з невстановлених підозрілих причин».
Лікар знає, що це формулювання дає йому можливість не тільки скасувати заборону чоловіка на розтин, а й ініціювати розслідування. Наступного дня в клініці почали роботу слідчі судової поліції. Вони з'ясували, що Беатріс потрапила в клініку 21 липня і була дуже слабка. Її привіз чоловік, який сказав медикам, що його дружина отруїлася несвіжим салатом. У жінки була висока температура, яку не могли збити 3 дні. Аналізи показали, що в організмі Беатріс знаходиться досить сильний штам золотистого стафілокока, який, вочевидь, і став причиною сильного отруєння. Зрештою, лікарі впоралися з лихоманкою, і жінка стрімко пішла на поправку, а 26 липня її не стало. Проведений через 2 дні розтин показав, що жодної лікарської помилки не було. Лікування проведено у відповідності до симптомів і аналізів. Однак у експертів, як і раніше, не було відповіді на питання, чому у Беатріс зупинилося серце в період, коли вона йшла на поправку. Тоді було вирішено провести токсикологічне дослідження крові та інших рідин пацієнтки. І ось тут на слідчих і лікарів чекав величезний сюрприз. Згідно з висновками експертів, Беатріс отруїли ціанідом. Причому, судячи з дозування і швидкості реакції, хтось зробив це 26 липня, в день її смерті. Було опитано весь медперсонал, який того дня заходив у палату мадам Міссенард. Слідчі з'ясували, що о 17:00 до Беатріс зайшла її сусідка по будинку Анна. Жінку допитали, і вона розповіла, що принесла подрузі нічну сорочку. За словами свідка, Беатріс мала дуже бадьорий вигляд. У поліції не виникло підозр щодо Анни, і її відпустили. Тоді слідчі вирішили досконально вивчити історію життя самої Беатріс. Беатріс Міссенард виросла в багатій іспанській родині. Вона була сильною та незалежною особистістю. Єдине, чого їй не вистачало – жіночого щастя. Самотність давно стала її способом життя. Тому, коли 1997 року їй запропонували посаду секретаря Європейського союзу справедливості в Люксембурзі, вона без роздумів погодилася. На новій роботі Беатріс швидко завоювала симпатії як добра і приємна колега.
Того ж 1997 року на вечері у своїх друзів Беатріс познайомилася з Шарлем Міссенардом. Француз, який давно живе в Люксембурзі, розлучений, доктор біологічних наук та відомий учений, директор біологічної лабораторії медичних аналізів. Він мав чудову репутацію, але ще більше Шарль вразив Беатріс своєю харизмою і відкритістю. Зустрівшись, вони більше ніколи не розлучалися. Пара одружилася через кілька місяців після знайомства. Але, як з'ясувало слідство, у подружжя були недоброзичливці. Колишній шанувальник Беатріс на ім'я Карлос був закоханий у неї, але без взаємності. Чоловік писав їй погрози в стилі «Ти і твій чоловік не доживете до Різдва». Поліція швидко перевірила алібі Карлоса. Він не міг бути 26 липня 1999 року в палаті, де лежала Беатріс. І тоді доктор Вюрт згадав одну дивну річ, на яку раніше ніхто не звертав уваги. Того злощасного дня, 26 липня, крапельницю своїй дружині ставив сам Шарль, хоча й не був уповноважений на виконання цієї процедури. Медсестра підтвердила, що бачила, як Шарль готував рідину для крапельниці. Так, чоловік померлої стає підозрюваним номер один. Група поліцейських вирушає до лабораторії, яку очолює Шарль Міссенард, і майже одразу знаходить головний доказ – ціанід. Ланцюжок одразу складається. Прокурор видає ордер на арешт ученого, але, як виявилося, Міссенард поїхав на батьківщину дружини, щоб поховати її прах. У цей час з'ясовуються нові подробиці сімейного життя шанованого доктора наук. Виявляється, мадам Міссенард 3 місяці тому вже потрапляла до лікарні зі схожим отруєнням після того, як випила вдома сік. Тоді її стан був доволі важким. Лікарка, яка оглядала жінку, зробила всі необхідні аналізи і попросила Шарля, який не відходив від ліжка Беатріс, забрати аналізи для перевірки у свою лабораторію. Але результатів так у клініці не побачили. Вони дивним чином зникли. Його дружина одужала, а отже більше нікого не цікавила доля тих пробірок із біологічним матеріалом. Коли поліцейські дізналися про цей випадок, для них стало очевидно, що наймовірніше доктор біологічних наук намагався отруїти свою дружину.
Слідчі дізналися, що у своїй лабораторії Міссенард проводив досліди з культивування дуже небезпечної бактерії золотистого стафілокока, стійкої до більшості видів антибіотиків. Можливо, всі отруєння Беатріс були спричинені саме цими бактеріями. Вчений сподівався, що лікарі не впораються з бактеріальною інфекцією і жінка помре. Але щоразу Беатріс рятували. Тоді Міссенард вирішив застосувати більш радикальні заходи – сильнодіючу отруту. Шарль Міссенард був заарештований одразу після повернення з похорону дружини. На руках колись шанованого вченого замкнулися наручники. Поліція була впевнена, що під вагою доказів чоловік у всьому зізнається. Але Шарль поводився впевнено і заявляв про свою невинність. Так, ставив крапельницю, але ж він професіонал, і ніякого ціаніду він, звичайно, не додавав. Ось його свідчення. Я приготував крапельницю о 17:30 і залишив у коридорі. Через 5 хвилин Беатріс принесли вечерю. Поки вона їла, я задрімав у кріслі. У цей час хто завгодно міг додати отруту в рідину для крапельниць. Приблизно о 18-й годині дружина мене розбудила. Я вийшов у коридор, взяв крапельницю, поставив її Беатріс і пішов. Однак медсестра, яка приносила їжу, спростувала свідчення Шарля про те, що він спав. З 17:30 до 18:00 вона теж перебувала в палаті і розмовляла з Беатріс. Слідчі не сумнівалися, Шарль причетний до злочину. Але потрібно було встановити більше доказів, а головне – мотив. Зрештою, вирішили більш детально вивчити біографію підозрюваного. І вона виявилася вельми цікавою. Шарль Міссенард – француз із бідної родини. Його батько був простим робочим. Після школи Шарль теж пішов працювати на завод, щоб заробити гроші на подальшу освіту. Багато років він присвятив навчанню біології та медицини, отримавши зрештою ступінь доктора наук і власну лабораторію. У наукових колах Міссенарда вважали одним з найкомпетентніших біологів Люксембургу, до його думки прислухалися. І хто б міг подумати, що за респектабельним фасадом ховається високомірна, безкомпромісна людина. Шарль Міссенард пройшов довгий і важкий шлях на саму верхівку соціальних сходів, тому він завжди був готовий наступити на горло будь-кому, хто зазіхне на його досягнення. Також з'ясувалося, що їхній шлюб із Беатріс тріщав по швах. Ба більше, у сім'ї Шарль був справжнім тираном і одного разу зізнався своєму другові: одружитися з іспанкою було великою помилкою.
А як щодо мотиву? Він був. Перше, що після похорону зробив Шарль Міссенард, почав дізнаватися, як можна перевести заощадження дружини з її рахунку на свій. Що глибше поліцейські занурювалися у вивчення біографії доктора, то більше вони переконувалися, що під маскою успішного науковця ховається справжній злочинець. 6 років тому друга дружина Шарля Еліс Барц, вчителька й мати двох дітей, також відправилася в інший світ після отруєння. Одна з медсестер бачила, як Міссенард виходив із палати Еліс. Після цього її життєві показники знизилися до критичного рівня, і жінка померла. Але й мадам Барц була не останньою жертвою. Слідство з'ясувало, що у 80-х роках перша дружина Міссенарда Сильвія теж труїлася та непритомніла. Але, на відміну від інших жінок, Сильвія щось підозрювала. Вона навіть звернулася до поліції із заявою, що чоловік хоче її отруїти. Однак справу відкривати не стали. В результаті Сильвія померла. Усі три жінки провели свої останні дні в клініці Айх. Нарешті у поліції склався пазл. Вони були впевнені у винуватості Шарля Міссенарда, але у слідства, як і раніше, не було 100% доказів. Незважаючи на відсутність прямих доказів, 2003 року, після 4 років розслідування, Шарль Міссенард постав перед кримінальною палатою Люксембурзького суду. Адвокат обвинуваченого наполягав, що аналіз крові Беатріс, де виявили ціанід, зберігався з порушенням правил та ще й не був підписаний. Неможливо судити людину за те, що в чиїсь крові знайшли ціанід. Суд не взяв до уваги доводи адвоката і визнав Міссенарда винним, призначивши покарання у вигляді довічного позбавлення волі. Але через 6 років відбувається неймовірне. Апеляційний суд, куди звернулися адвокати колишнього вченого, виносить такий вердикт – відпустити обвинуваченого з в'язниці під заставу в 75 тисяч євро. Як таке могло статися? Адвокати довели присяжним, що не встигли вивчити всі томи справи, включно з додатковими матеріалами, і їм потрібен час. А поки що їхній підзахисний цілком може перебувати вдома. Випадок безпрецедентний. Але через страх припуститися судової помилки звинувачений на довічне ув'язнення злочинець виходить на волю. Але й на цьому чудеса цього процесу не закінчуються. Через 2 роки Міссенард був знову засуджений на довічне. Він прийшов до суду самостійно і, уявіть собі, спокійно вийшов з нього після оголошення вироку.
Того ж вечора злочинець поїхав до Франції, де оселився в маленькому містечку і навіть влаштувався працювати в лабораторію. Усі рідні в один голос переконували Шарля виїхати в країну, звідки його не зможуть екстрадувати. Але той залишився. Шарля Міссенарда затримали тільки через 1,5 року і посадили до в'язниці, звідки він продовжує говорити про свою невинність. Тепер він може розраховувати тільки на помилування великим герцогом. Напишіть, які ще історії ви хотіли б почути. Вдячна вам за перегляд та дякую, що подивилися це відео до кінця. Буду вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео та напишете коментар або підпишетесь на канал. Бережіть себе!